Вітаю! Мене звати Єгор Кучеренко. Я психолог, кандидат психологічних наук, доцент, співзасновник та голова правління Українського інституту психосинтезу. Майже 20 років я веду приватну психологічну практику, здійснюю наукову діяльність і викладаю в провідних вищих навчальних закладах України. Наразі я перебуваю в Київському медичному університеті, де нещодавно очолив кафедру психології. Разом із колегами ми запускаємо нову магістерську програму «Клінічна психологія». У цю програму ми вклали весь наш науково-практичний досвід, щоб вона стала міцним фундаментом для тих, хто хоче вести власну психологічну практику в будь-якому форматі та у будь-якому психотерапевтичному напрямі. Тут буде тільки те, що дійсно потрібно для успішної практики. Базові медичні психологічні знання – це головне. Безпосередній клінічний досвід від провідних українських психологів. Психологічна практика у найкращих клінічних базах України. Лекції та тренінги від європейських спеціалістів та багато іншого. Викладачі програми – фахівці практики з багаторічним досвідом, які точно знають, що потрібно для роботи. Деякі курси я вестиму особисто. До речі, випускники нашої магістратури зможуть продовжити навчання і отримати спеціалізацію за напрямом психотерапія, що дасть ще більше можливостей для професійної самореалізації. Отож, прийом триває. У вас ще є можливість вступити на клінічну психологію. Звертайтесь до приймальної комісії і до зустрічі на парах.